вісімнадцятого грудня вранці у Луцьку в будинку на вулиці Сенаторки Левчанівської четверо людей отруїлися чадним газом. Їх госпіталізували до лікарні у стані різного ступеня важкості. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів керівник Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Шмаль.
Працювало чотири бригади. Отруєння чадним газом, дитина чотирнадцять років доставлена в обласну дитячу. Найважчий пацієнт в міську клінічну і ще двоє середніх в обласну клінічну лікарню.
Відомо, що окрім медиків на місці працювала газова служба та поліція.
На місці працює слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. З'ясовуються усі обставини події. Наразі відомо, що четверо людей отруїлися чадним газом. Попередня причина цього – порушення правил користування газовою колонкою. Усі потерпілі під наглядом медиків, загрози їх життю немає.